Увечері 3 квітня у Житомирі загорілося складське приміщення. Площа пожежі становила 1200 квадратних метрів. 45 рятувальників і 12 одиниць техніки ліквідовували загоряння упродовж 6,5 годин. Загиблих і травмованих немає. Нещодавно у Рівному та Івано-Франківську запровадили практику часткового обмеження водопостачання. Пояснюють таке рішення високим рівнем фінансової заборгованості.
Це проблема всіх водоканалів в нашій країні, пов'язана з тим, що протягом останніх 2 років тарифи для населення не піднімалися. Вже можна сказати, 3 років. Ми розуміємо, що в країні війна, ми розуміємо, що населення також має держава якось забезпечити можливість добробуту і життєдіяльності. Але зрозумійте, комунальні підприємства, реагенти зросли в 3 рази, електроенергія зросла в 2,5 рази.
Окрім того, за словами Романа Ілика, удвічі підвищилась вартість паливно-мастильних матеріалів, а також на 10-15% зросли податки.
А підприємству потрібно платити зарплату, платити енергоносії, платити електроенергію, купляти реагенти для того, щоб забезпечити водопостачання, обслуговувати ті самі мережі, ремонтувати.
Погодинні відключення водопостачання не суперечать нормам законодавства України. Однак передбачено, що громадяни мають отримувати щонайменше 2-3 літра рідини на день.
За умови того, що це нереально зробити або неможливо, можливо, там якась аварія, то місцева влада має забезпечити підвіз води питної для людей.
Оскаржувати обмеження водопостачання українці можуть лише у випадку, якщо їх не попередили про ситуацію.
За 10 днів люди мають бути попереджені, якщо це планове відключення, і негайно попереджені в тому випадку, якщо це аварійне відключення. Якщо відключення води тривають довше встановлених норм, максимум 6 годин можна відключити воду. Після цього повинно бути або включення води, або організовано підвіз питної води для людей.
Окрім того, якщо громадян не попередили про відключення, вони можуть вимагати перерахунку комунальних платежів за періоди відсутності водопостачання.
Громадяни мають право звертатися із Матеріальними, скажімо, позовами в тому випадку, якщо доведено, що відключення завдало шкоду. Наприклад, існують певні види обладнання, які працюють тільки в тому випадку, якщо вони, наприклад, охолоджуються водою. Якщо буде доведено, що без попередження відключили воду, при цьому обладнання якесь вийшло із ладу, то в такому випадку можна звернутися для компенсації своїх витрат.
У Житомирводоканалі запевняють, наразі планів запровадити графіки погодинного водопостачання немає. Однак проблема фінансової заборгованості потребує негайного вирішення, оскільки це призводить до дефіциту кадрів на підприємстві. Анна Чепель, Артем Сидорчук, Роман Орлов, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Починаючи з 4 березня, житомиряни активно долучаються до весняної толоки та допомагають прибирати місто перед теплими днями.
Наші комунальні підприємства, всі заклади, всі суб'єкти господарювання, які знаходяться в місті Житомирі, займаються тим, що вони прибирають наше славне місто Житомир.
Начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради пояснює, згідно з нормами на кожного мешканця багатоповерхівки або приватного сектору розраховано близько 0,22 кубічного метра для накопичення великогабаритних відходів.
Це те, що має перевізник вивезти безкоштовно. Що таке 0,22 на одну особу? Наприклад, родина з 4 чоловік, грубо говоря, це метр кубічного. От те, що влазить в контейнер, контейнер, нагадаю, це 1,1 метра кубічного.
Через активну допомогу житомирян біля будинків накопичується значна кількість великогабаритних відходів, які потрібно утилізувати.
Було прийнято рішення, що зараз під час весняної толоки кожен мешканець, який там прибирає власний сад, наприклад, чи прибирає якусь територію, може самостійно завести всі свої відходи, які будуть зібрані під час цієї толоки, на полігон.
Толока триватиме до 18 квітня. До цієї дати мешканці громади можуть привозити великогабаритні та зелені відходи до міського полігону безкоштовно. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
У 2025 році християни східного та західного обрядів відзначатимуть Великдень в один день – 20 квітня.
Це так припало в цьому році, у 2025 році, як ювілейна дата, чверть століття. Пасха – це є свято над святами. Воно символізує перемогу.
Свято передує Великий піст, під час якого віряни відмовляються від споживання їжі тваринного походження – м'яса, яєць, молока та сиру. Також у цей час багато уваги приділяють молитвам та духовному очищенню.
Тобто церква потурбувала про людину, щоб зустрітися з Христом у Воскресінні, вона повинна бути мирною, очищеною. І для цього є піст для християн, які готують себе до цього великого свята.
Останній тиждень перед Великоднем називають Страсним. У цей період віруючі згадують передсмертні дні земного життя Христа, його страждання та розп'яття.
Відбувається, по-перше, богослужіння, які нагадують нам останні події із життя Христа.
Ось і віруючі, які відвідують храм, вони ніби пориваємося в цей період того часу і таким чином наближає нас до цього великого свята.
Однією з головних традицій Великодня є освячення пасхальних кошиків.
Традиційно освячується Пасха, тобто це хліб, який символізує життя, і те, що собі кожна господиня, господар у кошик наповнює. Це яйце, це м'ясні страви, молочні. Ось, і тому такий кошик є як символом, і потім його споживають після освячення родиною, сім'єю.
До пасхального кошика не можна класти алкоголь, страви з крові тварин і матеріальні цінності, тобто гроші, ключі, прикраси тощо. Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Упродовж тижня у Житомирі проводять цикл з арт-терапії для дітей і молоді із синдромом Дауна та ментальними порушеннями. На заняття завітала і Олена. Дівчина розповідає, їй подобається, адже вона може не тільки малювати, а й спілкуватися з однолітками.
Якщо я захочу, то я вмію малювати. Якщо ну, наприклад, листочка, сердинку, ну, сказати, то я зможу малювати. Але якщо я краскою малюю, мені легше. Набагато легше.
Також у рамках проєкту проводять і зустрічі для мам, під час яких дорослі спілкуються із психологами. Батьки кажуть, молодь з ментальними порушеннями потребує спілкування та колективу, а заняття з арт-терапії – це хороша нагода знайти друзів.
Їм потрібні позитивні емоції, вони мають переключатися, вони мають спілкуватися, мати свій простір, де висловити свої якісь емоції. Вони задоволені своїм результатом. Вони бачать <laughs> кожен раз новий якийсь результат. Вони дуже задоволені. Звичайно, а приходить додому, навіть вдома починає малювати потім з задоволенням. Так що результат завжди є.
В таких випадках досить важко знайти однодумців або тих, хто будуть вас підтримувати, спілкуватися. І саме коли є схожі на вас за інтересами, то досить легко знайти своїх людей.
Ідея проведення занять з арт-терапії належить 11-класниці Вікторії. Раніше дівчина волонтерила у Центрі молодіжної фундації європейських ініціатив. Згодом вирішила створити власний проєкт, аби подарувати дітям із синдромом Дауна більше позитивних емоцій.
Якраз побачила, що діють приймання заявок на грант, і вирішила податися. Деякі заняття складаються в основному з ліплення, тобто ми робимо, наприклад, сьогодні будемо робити квіточки, також малюємо, бо малювання їм якраз таки найлегше дається, і воно розвиває їхню моторику і допомагає виразити свої емоції та почуття.
Загалом Вікторія разом з волонтерами проведе по 8 занять з арт-терапії для двох груп – старшої та молодшої. Увесь цикл триватиме 2 місяці. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.